Для секретарок.
Та наче гарна.
Дивіться, що робить.
О, ти пере... перепрошую. Ти можеш, можеш цього не робити.
О, пробачте.
О, а, а він, він з вами?
Це мій син.
Скажіть йому, щоб він машину не лапав.
Ні, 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 Піті, все гаразд. А ви хто?
Лео Бібі, член правління, віце-президент Ford Motor Company, відповідальний за презентацію Мустанга.
А. А, тепер ми знаємо, хто відповідальний. Не ображайтесь, Ленні.
Лео.
Дизайн просто фантастика, але начинка шмат лайна у красивій обгортці. Моя вам порада. Позбудьтесь кількох циліндрів і коробки на три швидкості, скоротіть відстань між шасі, скиньте півтонни, а також знизьте ціну.
Тату.
Але й тоді я оберу «Шевроле Шавель». А це просто жахлива машина.